Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогодні коротенький прямий ефір, оскільки маю можливість показати вам, чи може бути скручений пробіг на корейських аукціонах і на що треба звертати увагу. А також покажу, які автомобілі продають наші клієнти. Давайте зразу до справи. Отже, сьогодні 13.09.23 року в Кореї пройшов аукціон AutoHub. Це один з аукціонів, де ми купляємо автомобілі, і це один з аукціонів, по яких я знімаю звіти для нашого телеграм-каналу. І саме сьогодні є дуже-дуже-дуже гарна соната. Вона була і минулого тижня, була не продана, залишилась на цей аукціон. Ну і буде неправильно, якщо я не зафіксую цю інформацію на нашому YouTube каналі. Отже, ми маємо лот 1092. Газова соната dn8. Останнє покоління, повноцінний багажник, асистенти навіть в базовій комплектації. Ну що говорити, бажання багатьох отримати такий автомобіль. І завжди всі хочуть отримати якомога менший пробіг. І тут у нас є машина з пробігом 24 тисячі кілометрів. Ну що ще можна хотіти кращого? Плюс вона ще й з LED-фарами на 17 дисках, в графітовому кольорі, ну просто якийсь неймовірний результат. Ще й з таким маленьким пробігом, здавалося б. Але не все так просто. Якщо ви хочете отримати автомобіль чесно, якщо ви хочете отримати дійсно виправдану покупку із Кореї, то співпрацюйте з компаніями, які готові вам надавати відеозвіти. Це не обов'язково може бути компанія AdvisorAuto, але вимагайте відеозвітів, і зараз я вам покажу чому. Тому що можна зробити скріншот, там, умовно ось так. От. І скинути це клієнту. Він побачить пробіг 24 тисячі кілометрів. Так. Потім зробити скріншот цієї сторіночки, потім зробити скріншот аукціонного листа, цього, де є замінене крило, чи може якогось чистого, свіжого. І можна упустити опис аукціону. А якраз в описі головна інформація. Тут зафіксовано, що у 2022 році, а саме 14 листопада, на автомобілі був зафіксований пробіг 138 300 кілометрів. Можливо, була замінена приладова панель і пробіг став 0 кілометрів. Зараз ми маємо пробіг на одометрі 24 тисячі кілометрів. До речі, от саме тут є галочка ось ця, і на цьому аукціоні вона означає, що є питання по пробігу. Тому будьте уважні, завжди на це звертайте увагу. Так от, маємо 24 Плюс 138 і отримуємо 160 з чимось тисяч кілометрів пробігу. Ну, грубо там, 162 чи 163 тисячі. От. Тобто вже не 24, а 164, умовно кажучи. Різниця просто колосальна. Різниця 140 тисяч кілометрів пробігу. Чому я тому і наголошую про відеозвіти? Тому що, записуючи відео, набагато важче це все підробити і вказати, чи забрати звідси цю інформацію. Особливо, коли сайти аукціонів захищені. І сайт аукціону AutoHub якраз і являється захищеним. Тут важко якусь змінювати інформацію і так далі, але, звичайно, все можливо. Тим більше, коли вам роблять звіти скріншотами, ну, я би завжди за це переживав і боявся. І якщо вам не підходить наша компанія по умовах, по співпраці, по ціні чи по ще чомусь, то як мінімум ви заходьте на наш телеграм-канал і звіряйте всю інформацію там. Посилання є в описі, заходьте, дивіться, є мій номер телефону, мій нікнейм в телеграмі. Тут і так перед кожним аукціоном я знімаю і показую звіти. Аукціони 5 разів на тиждень. Я переважно неділя-понеділок виходжу в ефір, а по решта 4 аукціонах знімаю звіти сюди, в телеграм-канал. Тому якщо ви працюєте з іншою компанією, все одно не лінуйтесь, заходьте, переглядайте наш телеграм-канал, звіряйте, чи вам правдиві лоти показують. Повірте, це важливо, і багато людей після покупки знаходять свої машини на нашому каналі з іншими пробігами, в іншому стані, з іншими аукціонними листами. А вам можу сказати і чисто показати все, як є, а як воно є. А є так, що навіть якщо по автомобілях були якісь роботи, були якісь неточності з пробігом, це завжди буде вказано. Тому що якщо купляти автомобілі на офіційному внутрішньому ринку, а це всі аукціони та внутрішній ринок CarManager або такий сайт, як NCAR, але по NCAR теж є моменти, треба також цю інформацію ще додатково перевіряти. То в таких місцях, як правило, все одно 99,9% машин без питань по пробігу. Але навіть якщо якісь питання є, це все буде вказано в описі, тому що там переважно продають автомобілі дилери. Всі дилери мають ліцензії. Якщо їх десь зловлять на скручених пробігах, їх просто позбавлять ліцензії, вони не будуть мати права працювати в цій сфері пожиттєво. Як мінімум, штрафи можуть бути, як максимум позбавлення ліцензії або навіть тюрма. Тобто в Кореї з цим реально строго. Крім того, офіційні корейські машини, які продаються для безпосередньо корейців, для внутрішнього ринку, вони завжди мають бути застраховані. Відповідно, кожен рік автомобіль страхується, фіксується пробіг. Обов'язково всі автомобілі мають проходити мінімум раз в 2 роки технічний огляд, а деякі лізингові компанії вимагають проходити його кожного року. Відповідно, практично кожного року фіксується ще й пробіг при технічному огляді. Крім того, всі автомобілі мають як мінімум раз на рік проходити обслуговування. І як мінімум раз на рік автомобіль фіксує пробіг при проходженні технічного обслуговування. Крім того, будь-яка перереєстрація, крім того, будь-який страховий випадок, він також включає в себе фіксацію пробігу. І коли клієнти питають, а чи не може кореєць там схитрувати і перед самим ТО скручувати пробіг? Це можна, звичайно, допустити, але ніхто не буде так ризикувати, особливо в Кореї. В цьому нема сенсу, і вони на цьому не виграють. Це, на жаль, не український ринок. Ну, на жаль, у нас такий ринок, де це дуже поширено і переважно всі скручують. Там в Кореї це невигідно. У них автомобілі набагато легше купляються, набагато легше даються людям, плюс є багато державних лізингових програм, і всі собі можуть дозволити свіжі автомобілі одно-, двох-, трьохрічні. З невеликими виплатами кожного місяця, крім того, що вони мають стабільну зарплату, роботи і так далі. Чому скрутка пробігу перед самим ТО або десь там серед міжсервісного періоду, чому це не актуально? Тому що машина застрахована, це в Кореї обов'язково. І якщо він скрутив пробіг і навіть їде на станцію технічного обслуговування, по дорозі він потрапляє в ДТП, при цьому страховому випадку, при цьому ДТП у нього будуть списувати пробіг, переписувати його в базу. Якщо він буде менший, ніж пробіг, який був останній зафіксований, у цієї людини будуть проблеми. Тому ніхто нормальний так не ризикує. А відповідно, щоб купити нормальну машину, треба їх купляти на нормальних ресурсах. А це корейські аукціони, такі як Lotte Rental, Автобел, він по всіх містах Кореї, як мінімум великих, Автохаб, є ж такі аукціони K-Car і ще кілька інших аукціонів, але у зв'язку з тим, що вони не дуже всі продають гарні автомобілі, то ми там і не їздимо. Ми працюємо на сьогодні тільки по Lotte Rental, по Автохабу і кожного дня можемо виїжджати на аукціони Автобел. А також працюємо з офіційним внутрішнім ринком. Та якщо ви почнете вивчати специфіку ринку Кореї, ви зрозумієте, що на внутрішньому ринку суттєво дорожче, тому основні наші покупки відбуваються саме на аукціонах. А на внутрішньому ринку ми вже шукаємо щось ексклюзивне, те, що дуже рідко трапляється на аукціонах, тоді можна також щось придбати і там. Думаю, все зрозуміло. Якщо ви купляєте машину на аукціонах, наприклад, навіть наші клієнти, якщо десь купили машину на аукціоні, кожен клієнт отримує, от у мене є папочка архів, отримує цілу звітність по автомобілях. От, наприклад, ми останню машину купили Hyundai Santa Fe. Відповідно, зберігається все. Страхова історія зберігається в PDF форматі. Далі зберігається техпаспорт, будь ласочка, в дуже гарній якості. Зберігається сторінка аукціону в PDF форматі, за скільки купили, що до чого, який аукціонний лист і так далі. Це все зберігається обов'язково.
Крім того, записується відео, тому що і PDF, і все решта можна підробити. Іди підроби відео, намонтуй, це досить важко. Це перше, а друге, ця інформація зразу скидується. Цю інформацію ми показуємо публічно, тому наші клієнти в принципі не переживають. А ось такий пакет документів, скажімо так, вони отримують завжди. І це означає, що вони навіть при продажі автомобіля будуть мати велику перевагу над тим, що продається на ринку. Тобто всі скріншоти, всі фотографії, все, що можна було зберегти, все збережено. При тому всьому, бачите, яка якість? Ви бачите, яка якість? Максимальна можлива якість, яка може бути по скріншотах, таку якість ми досягнули і її зараз витримуємо. Для чого? Щоб навіть якщо у когось були якісь підозри, щоб можна було подивитись і виявити, був якийсь фотошоп чи не був якийсь фотошоп. Бо коли якість погана, на фотошопу підтер, по пікселях зробив меншу якість, що ти там знайдеш? А ось так, з такою якістю, ну що ти там зможеш не знайти? Тут зразу все буде видно, навіть якщо фотошоп зроблений дуже якісно. Тому у нас це все строго, всі клієнти це все отримують. Крім того, маю можливість робити це все на двох моніторах, один у мене стоїть вертикально, там, правда, 2,5К розширення, але все одно ще один підтверджуючий момент є. Думаю, це все зрозуміло і питань у вас не має виникати. Крім того, навіть якщо десь, думаю, що всі знають, що є такий сайт Cars 365, де можна перевіряти пробіги по автомобілях з Південної Кореї. До речі, недавно я робив пост на нашому телеграм-каналі і показував цей сайт. Не думаю, що зараз його зможу швидко знайти. Але як щось, можливо, навіть зараз підтягну. Можливо, зараз підтягну і вам покажу. Так, є. Є, я зараз це все зроблю. Ще раз відкриваю наш телеграм-канал. От, зараз вам це все продемонструю. От. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз вам це все покажу. Одну секундочку. Так. Є. Ось знайшов. Перепрошую, не той пост. Вибачаю за таку паузу. Не завжди є можливість швидко знайти і не завжди знаю, що в прямому ефірі прийде в голову показати. От дивіться, на нашому телеграм-каналі є сайт, можете його скопіювати, собі заходити. Тут по ВІН-номеру можна дивитися пробіги.
Я тут спеціально написав 99,99 там десятих тисячних, десятитисячних відсотка пробіг буде такий, як на цьому сайті. Бувають і виключення, буває людський фактор. Тому, звичайно ж, треба обов'язково звертатись в компанію, де ви купили автомобіль, і питати, чому у мене пробіг на цьому сайті не відповідає тому пробігу, при якому ми купляли автомобіль. У нас з цим проблем ніколи не виникає. І, наприклад, навіть я закинув цей сайт, один з наших клієнтів перевірив пробіг, каже, дивіться, пробіг не співпадає, у нас завжди з тим проблем ніколи не було. І я зразу скинув пост, дивіться, вночі скинув по Києву інформацію дилеру, дилер пішов в інстанцію, де машини знімають з обліку, і зразу все виправлено. Тобто, якщо у вас десь щось не співпадає, і ви купляли машину не через нас, швидше за все, у вас є чого переживати, бо вам, швидше за все, продали машину зі скрученим пробігом. Якщо десь якісь неточності виникають у наших клієнтів, ми завжди маємо збережену всю історію по аукціонах, і у нас ніяких питань не виникає, і ми завжди це можемо виправити. І на прикладі зараз ще кількох автомобілів, які продають наші клієнти, зможу вам це показати. Отже, зараз наші клієнти продають дві електричні Hyundai Kona та один Kia Sorento. Це у нас 616 договір, пан Кирило продає ось таку електричну Hyundai Kona. Вона куплена на аукціоні Lotte Rental. Зараз вам все покажу. Ось збережена сторінка. Бачите, яка стартова ціна по ній була 25 мільйонів вон. Вона чистого 19-го року. Кінець листопада перша реєстрація і пробіг там 23 600 кілометрів. Вона була заявлена абсолютно ціла, вона таки є в рідній фарбі. У нас в телеграм-каналі є велике відео по цьому автомобілю. Тому, кого цікавить автомобіль в бюджеті 26 500 доларів, в рідній фарбі, без суттєвих серйозних косметичних дефектів саме по металевих елементах, там по пластиковій накладці порога є коцка і по решітці радіатора. Нічого критичного. Кому цікава машина з тепловим насосом, практично з усіма опціями, тому що тут є абсолютно все, за виключенням люка і електропривода переднього пасажирського сидіння та підігріву заднього дивану. І, можливо, акустики крил немає, то я не впевнений. Тобто всі асистенти, підігрів, охолодження сидінь і так далі, все є. Ну і також є історія покупки цього автомобіля. Абсолютно вся історія, все збережено, також відео, все, що можна, все збережено. Тобто, купляючи такий автомобіль, ви знаєте, що ви купляєте, і ви знаєте, що в майбутньому ви спокійно зможете такий автомобіль продати без втрати в ціні. І бачите, її специфікація, вона має зимовий пакет, тобто тепловий насос. І ця вся інформація у нас є в телеграм-каналі.
Зараз вам продемонструю. Ось ця Кона. Тут показав в окремому відео, що в неї залишкова ємність батареї 100%. І бачите, тут у нас ціна 26 500. На мою думку, ціна по наявності досить непогана. Ні з Європи, ні з Норвегії, ні звідки ти таку ціну не отримаєш. Повірте мені, ми займаємось також Норвегією і також маємо можливість імпортувати автомобіль з Європи. За таку комплектацію, за такий стан, за такий пробіг це нереально. Таке можливо тільки з Кореї. Також тут у нас було кілька неадекватних коментарів. Хтось починає когось обзивати баригами і так далі. Ну, якщо ви почнете ображати мене, мою роботу чи моїх клієнтів, я буду вас відправляти в бан. Я маю на це повне право. Якщо ви знайшли якийсь мінус, недолік, ви, звичайно, маєте право це все коментувати. Ми будемо брати це до уваги і виправлятись. Але якщо ви просто вирішили щось комусь доказати і переходити на особистості та образи, то таких людей ми будемо блокувати. Думаю, на цьому не варто зупинятись. І є у нас ще одна електрична Hyundai Kona, її ціна 27 тисяч доларів. Вона також з батарейкою 64 кВт, це у нас 610-й договір, продає її пан Дмитро. Ось ця машинка, вона також куплена на аукціоні Автохабі. От вона на аукціоні, її фотографії. Ось така машинка. Також 64 кВт, але це вже машина після невеликого рестайлінгу. Вона йде із зарядним пристроєм, з подовжувачем, тобто тут повний комплект. Також вона з тепловим насосом, тобто тут машинка дуже багато ще додаткових опцій має, при тому всьому, що це преміум комплектація. Навіть є підігрів заднього дивану, що дуже рідко зустрічається на електричних Hyundai Konах. Із мінусів тут у нас кручені болти по кришці багажника, але машина не бита, я це все також показав. Якщо зайти на наш телеграм-канал, тут є 20-хвилинне відео, де я повністю її показав. Всі шви, герметики, контактну зварку, пробив її товщиноміром, все показав, щоб ви не витрачали гроші на якийсь базовий огляд. В принципі, все зробив, щоб ви знали, який там реальний стан. Крім того, ця машина продається з першим гарантійним пакетом. Тобто ця машина пройшла повне обслуговування у наших партнерів офіційного сервісу Hyundai Autotrading Одеса. Тут також залишкова ємність 100% по батареї, тому рекомендую до покупки по наявності за 2020 рік, за 54 тисячі пробіг. Це абсолютно нормальна ціна, тому що під замовлення така машина зараз там 24-25. Нещодавно трошки ціни були просіли, але це треба було їхати і купляти їх, чи треба було замовляти в той час. Зараз їх розкупили, тепер просадка по ринку, можливо, вони будуть ще дорожчі. Поки що важко прогнозувати, зараз взагалі електричних кон немає останніх кілька аукціонів, тому сказати, яка зараз ринкова ціна, мені важко. Але 24-25 це те, що я готовий взяти під роботу, І пробувати шукати цей автомобіль. Ну, це той мінімальний бюджет, який можна обалакати, і не завжди за максимальну комплектацію, тим більше з тепловим насосом. Тому по наявності 27 абсолютно виправдано від мене, звичайно ж, рекомендація. Ну і навіть покажу вам випуск, сьомий місяць 2020 року випуск цього автомобіля. Абсолютно, абсолютно свіженька, гарна машина з невеликим пробігом, тому кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Ну і ще один автомобіль, який продається від нашого клієнта. Це договір 588, пан Андрій. Це ексклюзивне замовлення. Шукали ми машину досить довго. Доставлялась вона теж немало часу, бо якраз попала на той переломний момент по доставці. Але все-таки, на жаль, у нас у всіх бувають збої, бувають інші плани, або плани просто змінюються, і пан Андрій тільки забрав автомобіль, зараз змушений його продати. Ну, я йому хочу допомогти, тому що він довірився нашій компанії. Ми разом підібрали з ним гарний автомобіль, і він достойний уваги. Це, звичайно, верх ринку по Соренто, можна навіть сказати, супер верх ринку, але це його адекватна, виправдана ціна. Ось такий автомобіль, це кінець 2018 року, ми купляли його з пробігом 43 плюс-мінус тисячі кілометрів, зараз це все покажу. Купляли його на внутрішньому ринку Південної Кореї. Чому? Тому що було замовлення на чорний Соренто на чорному салоні, не на коричневому, не білий Соренто, а саме чорний на чорному. Таких автомобілів небагато, але ми змогли це замовлення виконати. Тут, по суті, максимальна комплектація, не вистачає тільки третього ряду сидінь, і на цьому все. Все решта тут по ньому є. Є проекція, є цифрова приладова панель, є акустика крил, є натуральна шкіра напа стьобана під ромби, підігрів, охолодження, клімат, це все, і думаю, і так зрозуміло. Це все і так зрозуміло. 43 285 з таким пробігом ми її купляли, це фотографії з Кореї. Одна заглушка, яка може бути на корейських автомобілях, це заглушка від кнопки автоматичного паркування. В Кореї такої опції практично, я не зустрічав. Максимум на Макс-Крузах, на якихось Санта-Фе там 16-го року. Це максимум, що я міг побачити. Ну, ось таких Соренто ні разу не бачив. Не знаю, з чим пов'язано, в Європі є, тут нема. Але я не думаю, що це буде проблема, коли є камера 360 градусів, і ви не зможете запаркуватись на цьому, так, немалому, але все-таки дуже комфортному автомобілі. Накладки з нержавійки з підсвіткою Соренто. Тут накладки на педалі, ще вони з нержавійки, але вони ще з заводу поклеєні в плівку. Взагалі дуже багато плівок по салону. Тобто тут ще якийсь такий кореєць специфічний їздив, так він її дорого продавав. Але машина збережена, машина в класному стані, тому від мене також рекомендація. Там ціна в районі 37, я думаю, що якийсь торг буде присутній, як то кажуть, біля капота.
Думаю, що буде багато негативу про ціну на цю машину, але це її нормальна ціна. Подивіться, за скільки ми її купили. Так, десь у нас тут мав бути скріншот. Вона в базі офіційного ринку стояла 33 мільйони 800 тисяч вон. 18 рік і пробіг 43 тисячі 273 кілометри. От, це реальна машина з невеликим пробігом в максимальній комплектації, з чистою страховою історією, виплат для цього автомобіля не було. У мене є весь відео-фотозвіт перевірки автомобіля. Ця машина з гарантійним пакетом, вона пройшла повне обслуговування. Я сам особисто цю машину доставляв в місто Рівне. Якщо ви підписані на наш телеграм-канал, ви по цій машині бачили купу відео, коли я їхав із Одеси в Рівне. По дорозі я показую її на різних швидкостях, на 100, на 150, на 200 км на годину. Ну, тільки позитивні враження від цього автомобіля. Так дорого, так за такі гроші можна задуматись там за пошук уже Sorento MQ4, але точно не в такій комплектації і точно не повноприводний. Це нереально. Тому якби приймайте рішення самостійно. Я розумію, що це верх ринку і більшості він не підійде, але також закидувати негативом не варто, тому що ціна виправдана, враховуючи, що пан Андрій ще добрав гарантійний пакет, чи, можливо, тоді ще на той час ця послуга входила у вартість послуг в комплексі, все одно він її продає з невеличким навіть мінусом. Тобто вона йому і так і десь вийшла 37, можливо, навіть трохи більше, плюс він зробив полірування, кераміку, хімчистку. Ну, одним словом, він вартий уваги. Тому, якщо ви щось таке шукали і маєте такий бюджет, від мене рекомендація. Ну, а я буду цей прямий ефір завершувати. Всім дякую, що дивились. Підсипте ще трошки лайків, щоб цей прямий ефір був трансльований Ютубом і іншим користувачам, для того, щоб у нас було ще більше підписників, і ми далі могли показувати корейський ринок, як він є насправді. Всім дякую, бувайте здорові!